Мої вітання, любі україночки, українці та наші друзі. Ви на каналі ZhinkaAromat, парфумерна психотерапія. І з вами я, Світлана. Запрошую вас до свого нового відео, яке присвячую Дню закоханих. Воно буде дещо незвичним. Такого відео в мене ще не було, якщо не брати до уваги відео про парфумерну французьку. Чим воно буде незвичним, я не покажу вам жодного флакону від Леванту чи фірмового семплу. Я буду тільки розповідати. Про що? Про своє кохання. Вічне та безнадійне. Але, звісно, парфумерне. Поверталась сьогодні з роботи, їхала в тролейбусі, в маршрутці, йшла містом і не могла не помітити, що все ж таки сьогодні не зовсім звичний день. Ось десь зграйка школярів роз... спілкуються між собою, тримаючи в руках якісь м'які іграшки. Ось студенти з квітами, з сердечками, в кондитерських відділах торгівля пожвавилась, квітів купували більше. Ну, відчувалось, відчувалось кохання, відчувалось в повітрі. А я їхала, йшла і думала, ех, не зняла я тематичне відео. Минулого року було, можливо, хтось не бачив, я посилання залишу в інфобоксі. А в цьому році не зняла. І ось я подумала, а розповім-но я про своє парф- парфумерне, вічне та безнадійне кохання. І мова буде про три аромати. Чому безнадійне? Тому що ці аромати не виробляються. Це знятість. Отже, моє перше вічне кохання, вічне і безнадійне. Прийшло до мене це кохання в середині вісімдесятих років ХХ століття. Оце так сказала. Але ж так є. І це було в студентські роки. Я закохалась до безтями в аромат, який називався «Діалог». Аромат, який з'явився в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році і створила його Антоніна Вітковська. Вона працювала на фабриці «Дзинтарс» в Ризі. І аромат цей був створений, я пам'ятаю, на коробочці було написано «Франція». Це було сумісно з Францією. Я думаю, що я знайду фотографії в інтернеті і прикріплю скріни. Пам'ятаю прекрасно цей флакон на вітрині в універсальному магазині, коробочка мого такого улюбленого кольору, бордо.
двадцять карбованців коштувало, це було дуже дорого, але, на щастя, Дзинтарс робив до великих флаконів, ну, великих на той час, робив такі флакончики по десять мілілітрів. Якщо знайду, також прикріплю. Вони кріпились до картонних таких панельок. Майже всі аромати коштували п'ять карбованців, а діалог коштував шість. Моє кохання з ним почалось десь в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, коли уже ці аромати можна було вільно купити в магазині. Це неймовірний шипр. Шипр, в якому е, були альдегіди, були квіти притаманні отій класичній парфумерії, троянда, ірис, фіалка, гвоздика, іланг, але там не було жасмину. Там був коріандр, солодкі ноти, фрукти, ну, я думаю, мускус. І все це створювало неймовірні відчуття. Настільки вони були незвичні для того часу на фоні просто радянської парфумерії, оскільки, ну, скажімо так, знайомитись з усіма зразками французької парфумерії можливості не було. Так, я вже тоді була закохана в L'air du temps, але купити було просто неможливо. І грошима, і взагалі. Просто не продавали у вільному доступі. А діалог був. У мене було відчуття, що це просто якась така неймовірна пудрова, солодкава, пікантна хмарина. Я так щедро його наносила, звісно, все це було намазом. І я його відчувала від себе, що саме цікаве, я його відчувала. І було це так прекрасно. Він був дуже компліментарний, він був шлейфовий. Кохання, кохання, кохання. Потім якось я втратила з ним зв'язок. Я навіть не можу пригадати, чому я перестала купувати. Можливо, аромат зник з полиці. Я навіть не пригадаю, в якому році наші стосунки припинилися. Але назавжди цей прекрасний, неймовірний, неординарний, принаймні для тих часів, шипр залишився в моїй пам'яті вічним коханням і безнадійним, уже без зустрічі. Другий аромат. Це кохання сталося зі мною уже в нульові. І мова про каталожний аромат з, від бренду Oriflame, але його створив Франсіс Кюркджан. І створив він цей аромат за пару років до того, як відкрив уже свій Maison Франсіс Кюркджан, свій парфумерний дім. Мова про Аметіст Фаталь, фатальний аметист. Я отримала цей аромат в подарунок у дві тисячі восьмому році, десь так. Можливо, в кінці дві тисячі, ні, дві тисячі восьмому це точно. Флакон. Він для мене був незвичний, ця така шайба, колір, колір аромату, назва загадкова. Звісно, я навіть не читала ту піраміду, хоча в каталогах там писали ноти, я не читала. Я тоді не захоплювалась парфумерією, навіть не намагалася розрізняти там щось. Але цей аромат мене дуже вразив. Я його коли нанесла, у мене було таке, мабуть, от таке, отак я виглядала. Тому що для того часу це було настільки незвично, і це дійсно можна було назвати нішою. Навіть не пригадаю, чи в нульових у нас послуговувалося словом ніша, нішові аромати. Але це дійсно була ніша. Це також шипер, в якому так гарно заміксовані ноти, е, і квіти, і червоні ягоди, і деревина, там палісандра, здається, і амбра. Ну, не суть. Це такий красивий е, ансамбль нот, який створював відчуття ось такої якоїсь темної, от як та рідина, той флакон, темної, такої бальзамічної, пряної, амбрової е, рідини, яка тебе просто бере в свій полон. Ну, дуже він був незвичний на мій смак тоді. І коли я закінчила флакон, ну, якось так пішло далі-далі, щось інше купила. Був у мене на той час такий довжелезний парфумерний запій з ще одним ароматом від бренду Oriflame. Це, в принципі, також моє коханечко, але чому я не називаю деякі аромати, які також дуже люблю? Тому що вони є, їх можна придбати, або вони є у мене. А я розповідаю саме про те, чого немає і вже не буде. І коли я захопилась парфумерією, я стала шукати аромати, яких мені дуже хотілося. Той же самий аромат L'air du Temps, ще якісь аромати. І ось я стала шукати Аметіст Фаталь. І я знайшла. Чи то був о ел ікс, чи кремчик, не пам'ятаю. Скоріше за все о ел ікс. Я знайшла, пам'ятаю, прислали мені його з Харкова. Я купила цей аромат, я розпакувала, Слюда була закрита, але колір рідини був вже трішечки такий більш коричневий і трішки якось пульверизатор злетів, але все одно я могла ним користуватись, насолоджуватись і тримала його, тримала, але, на жаль, він був в моїй, моїй попередній колекції, і я так думаю, що його вже давно немає. Але пам'ять про нього завжди-завжди зі мною, як про дуже-дуже гарний, незвичний, амброво-бальзамічно, пряно-пудровий аромат. І третє моє кохання, я думаю, вічне, але точно безнадійне, сталося зі мною не так давно. Рік тому, може трішечки більше, мабуть, трішечки більше. Познайомилась я з цим ароматом на сліпих затестах, познайомила мене моя парфумерна подруга пані Діна, і мова про аромат Guerlain Elixir Charnel Gourmand Coquin. Така довга-довга назва. Аромат вийшов у дві тисячі восьмому році і перекладається як чуттєвий еліксір, пустотливий гурманський чуттєвий еліксір. Отак. Пустотливий, але я б його не назвала пустотливим. Там такі ноти, там гіркий шоколад, там какао, там ром, там е, перчик, е, із квітів троянда. Цей аромат, от як то кажуть, до віку по смаку. А він так мені сподобався. Це оцей ковток рому, шоколадного рому, відчуття шоколаду на рівні смаку. Все настільки, все настільки вивірено, все настільки, знаєте, от я по-дорослому. Це такий делікатес, парфумерний делікатес для дорослих, без якоїсь там занадто солодкості. Це гурман найвищого гатунку. Я в нього просто закохана і, попри свої правила, щоб не використовувати аромат до кінця, бо у мене аромати є у відливантах. Якщо відливант не випарувався, то він у мене є. І у мене вже доволі чималенька така бібліотечка парфумерна зібралась. Але цей аромат <laughs> я використала до останньої краплі. Я настільки захопилась, що у мене його просто вже немає. Я цікавилась, дивилась, знайшла, здається, на кремчику там один є розпив і все.
Був у мене такий порив купити собі. Ну, куплю я тих два, три, п'ять мілілітрів, а він все одно закінчиться. То хай залишається в моїй пам'яті таким казковим, дорослим, до мого віку гурманським, прекрасним ароматом з присмаком рому, гіркого шоколаду, з присмаком кохання, хоч і безнадійного, але вічного. А вам, дорогі мої глядачі, я бажаю вічного кохання. Я не буду казати справжнього, такого кохання, яке вам треба, якого вам хочеться, яке вам подобається. Вічного вам кохання. Нехай воно буде з вами, з нами, з нашою країною. Все є, було і буде Україна. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде.